Тут уже в 10 вечора така тиша. Кому треба тусня, 10 хвилин по пляжу, і там нічний клуб з басейнами, з усіма музонами, а тут просто така тиша. І я думаю, боже, слава Богу, що в нас така локація, де небагато людей, дуже тихо. Я буду робити два коктейльчика. Ви думаєте, один Віктору, один мені? Ні, Віктор ще спить, він же ж за кермом проїхав 2500 кілометрів. Ну, правда, з перервою на сон, але він ще спить. Один коктейльчик буде моєму синочку Колі. Коля вже прокинувся. О, діти тут так прикольно, діти вже знають, ну, якби тут уже цілі коаліції такі дітей, вони збираються, вони вже щороку тут приїжджають просто як на канікули. І вони, ці діти такі: ой, а ви відпустите Соломію зі мною в аквапарк? Ой, а ви там, ну, тобто, розумієте, це ж діти партнерів, і багато хто з них взагалі вперше почав за кордон виїжджати, тільки коли в ПМ уже. <clears throat> Так, доброго ранку. Це я Колі ложечку, цельшуц. І він любить з бейсиком, а я люблю з павер-коктейлем. Мені подобається тут ця пряний присмак, тут є просто збільшена кількість імбирю, десь він мені заходить <laughs> підсвідомо. І він якийсь не такий солоденький, як бейсик. І мені дуже імпонує більше павер-коктейль. Плюс тут уже є Activize, багато його тут сенситів, він не буде давати флеш-ефект. А я собі ще трішки додам, і Колі теж трішки додам. Питаю Колю, скільки ти хочеш? Мірну чи чайну ложечку? А він каже, чайну ложечку. Ну окей, хай буде чайна ложечка. Собі я точно не буду чайну ложечку, собі я, може, десь третинку, половинку. І так буде флеш-ефект. У мене флеш-ефект тільки на личку. Личко, яке загоюється після всіх видів косметик за 18 років щоденних. Тому воно в мене ще не ідеальне, але я на шляху до цього. Я приймаю себе такою, як я зараз є, і працюю над цим. Ой. І що мені подобається в цих коктейльчиках, от просто додай водички. Просто додай води. Якби не стільки тексту, то це займає 30 секунд. 30 секунд готувати, 30 секунд пити коктейль. Я ще взяла з собою коензим. Колі не буду коензим додавати, у молоді і так його достатньо. А так як я вже зайшла в категорію не просто 40+, а ще й 45+, <laughs> то мені коензимчик просто необхідний. Доброго ранку. І ще раз скажу, що ми в Хорватії, це подорож від компанії. І для мене особисто дуже приємно, що не тільки ми там подорожуємо, а ще й величезна кількість нашої команди. Додаю обов'язково омегу. Взяла з собою новеньку.
Ми тут за 5 днів, 7, за тиждень її вип'ємо. Омегу, ви знаєте, якщо хтось хоче досвідчитись, ну там можна поїсти клітковини і якби поповнити запас ферментів і клітковини, а от омегу ви нічим абсолютно не компенсуєте. Омегу нічим не компенсуєте, тому омега обов'язково в раціоні. Всім, хто не хоче знати, що таке зношення мізків, суглобів, це таке паливо просто для нас і нашого організму. Це будівельний матеріал для роботи будь-якої клітиночки. Ось. Ну і плюс я, так як тут багато сонця, так як ми будемо багато часу перебувати біля водички, плюс іще ж гаджети ніхто не відміняв, <laughs> то я обов'язково лютеїн. Я вже хотіла попити Generation 50+, але забула коробочку, тому я вирішила просто пити 2 тижні Generation, 2 тижні масла, але в Хорватії вже буде без Generation. Стільки всього взяла, Generation забула. Лютеїн написано 19 краплиночок, але навіть якщо ви 10 краплиночок капнете, то вже буде краса. Такий він насичений по кольору виходить. Такий густий, смачнющий, неймовірно. Зараз покладу ще ложечку і не мастити столик. І ще покажу, що я для себе додаю. Це буде, раніше пила по одній капсулці, це вже буду по дві. Дуже класні для трансформації жирів у енергію. Це антицелюлітні капсули. Так, у нас дуже гарно. У нас дуже гарно і затишно. Ще раз скажу, ми тут, цього року ми живемо в модульному будиночку. Машина зразу припаркована тут, буквально 10 метрів і море. Тут палаточки, тут трейлери, тут люди живуть собі, їздять на велосипедах. В 10 вечора уже тиша, ніхто нікому не заважає. Але вечір, він такий, знаєте, весь тут у лампочках, у фонариках, тому що вони тут собі оздоблюють простір навколо себе. І воно тут, знаєте, як казкове містечко таке.
Ось, я теж облизую ложечку перед тим, як в пакетик покласти. Просто в ефірі вже не стала облизувати. <laughs> Пише Лена Сідловська, що вона облизує ложечку. Дивіться, для чого я п'ю антицелюлітні капсули. Це альфа-ліпоєва кислота, це також L-аргінін, ні, L-карнітин. Він допомагає виробляти енергію і всі погані жири спалювати і переводити в енергію. Тобто він навіть розщепляє всі ці важкі жирні утворення, які є в нашому тілі. У мене є жирні утворення, повірте, у кожного з вас теж є, ну майже у кожного. Я просто, хоч вже целюліта не маю, але я ще маю животик, який після пологів кожного разу трошки збільшувався, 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 і зараз на даний момент моя талія не ідеальна. І я працюю над цим, щоб вона мене радувала більше. Хоча я люблю себе в такому форматі, як я є. І ось цей L-карнітин, він допомагає розщепити жир, у кого холестеринчик підвищений, теж буде корисно. І він допомагає цей жир віднести, потім молекула захоплює цей жир і відносить в мітохондрію. І від цього енергії ще більше. Собачки тут бігають у нас. Від цього енергії ще більше і шкідливих жирів ще менше. На фігуру це дуже корисно впливає. Тому я ось собі, крім фізичних навантажень, доповнюю такими капсулками. Також зараз собі ще вип'ю буквально 5 капсул аміно і одну капсулку моногену. Аміно – це як будівельний матеріал. Ви знаєте, що для того, щоб були ферменти, бо ферменти – це білок, до якого причеплені різні там молекули вітамінів або мінералів, і від того, в залежності від того, що причепиться, буде фермент. А нам ферменти треба для травлення, для активізації різних процесів. Далі амінокислоти – це м'язовий корсет. Мені всі тут зробили компліменти, що я виглядаю менше, хоча по вазі я така сама, ніж рік тому, але дійсно виглядаю менше, тому що м'язи важчі, ніж жир. Я півроку тренувалась по зцілюючому імпульсу, я не робила якогось суперголоду для того, там, щоб скинути вагу. Я люблю себе такою, як я є. Мені в такій вазі комфортно, мені приємно, я не мерзну, у мене, як то кажуть, є за що взяти. <laughs> Я маю собі нормальні форми тіла, і мені це імпонує. Але для того, щоб мій м'язовий корсет, для того, щоб мої суглоби, мізки, щоб не зношувались, я підживлюю себе амінокислотами. Це дуже висока концентрація корисного, тим більше, що капсули тануть практично в роті. Ну, імуноген я вживаю, тому що, маючи генетичну схильність до варикозу, і після всіх моїх цих вагітностей і пологів, після 6 пологів, однозначно мої венки просять підтримки. І я вживаю це для підтримки. Ось така жменя капсул, хоч я й не люблю капсули, чесно скажу, але якось уже звикла, ковтається досить легко. У кришечку зараз сину своєму капсулки занесу, 3 штучки. Він теж вживає моноген, хоча йому ось-ось буде 15, але ми вживаємо моноген, тому що в нас в сім'ї в анамнезі є варикоцелі. То для того, щоб не було цих варикозних розширень судин, я вдаю наперед. Я така людина, яка любить подумати про те, щоб було добре заздалегідь. Профілактика – наше все. Тому коктейльчик мого сина, головне, знаєте, не перепутай, да? <laughs> Це з павер-коктейлем мій, це з бейсиком Колін, його капсулки. Я зараз занесу, а ці капсулки вип'ю разом з вами. Ой, який смачний. Я ще трошки додам водички, бо для мене навіть такий, знаєте, прямо насичений смак. Я вдома вже п'ю просто 300-500 мл вранці. Дивіться, що треба для зниження холестерину, пішло питання, да? Поки п'ю, скажу вам. По-перше, менше нервуватися. Треба навчитись сприймати новини через певний фільтр. Просто задавати питання, чому має навчити мене ця новина? І ще, якщо ви не можете вплинути якось на подію, то просто віддаєте її в Божий, ну як там кажуть, в Божий промисел. Хай Господь розрулить. От просто кажіть: Господь, я тобі довіряю. Якщо ви можете вплинути на подію, то краще впливайте, бо стрес якраз від бездіяльності чи великої кількості людей. І ще <clears throat> щодо холестерину. Обов'язково має бути Коензим Q10 у вашому раціоні. Він буде допомагати підживлювати мітохондрії. Мітохондрії – це ваша електростанція, наша з вами електростанція, там жир згорить і дасть енергію. Холестерин – це просто жир, ну, є корисний холестерин, є шкідливий. Корисний холестерин – це наш ремонт, це наші гормони, а шкідливий – це той, який вже забиває судинки і шкодить нам. Це так, примітивно, пояснюючи, але щоб було зрозуміло. Для холестерину, для того, щоб зник холестерин, обов'язково має бути клітковина. Обов'язково. Вона буде сприяти кращому травленню. Тут є жовчогінні компоненти, тому, щоб розщепити жир, нам потрібна жовч. Ресторейт можете пити тричі на день. Ресторейт теж сприяє, бо там є багато мікроелементів, які сприяють відновленню pH, а жир він закисляє. І, ну, шкідливий жир. І коли ви будете пити Ресторейт двічі, тричі на день, після їжі, через 30 хвилин, ви зможете краще справлятися з жирами, ви не будете накопичити нові і навіть будете розщепляти ті, які є. Потім, як я вже казала, антицелюлітні капсули. Ну і сам по собі Activize, метаболік, вітамін В6, він буде захищати стіночку нашої судинки, для того, щоб там не приєднався гомоцистеїн, холестерин, для того, щоб навіть не утворювались бляшки. А, і омега обов'язково. Ось омега. <clears throat> Для того, щоб вивести шкідливі жири, треба внести корисні. Тому питання з холестерином. Робота з мізками в першу чергу, менше стресу, більше молитви, медитації. Люди зараз чують за ці медитації, за ці молитви, але майже ніхто не робить. Люди не знають, як медитувати. Зараз є велика кількість варіантів. Деякі бігають, і вони в цей момент медитують, деякі ходять на масаж, це теж розслабляє. Деякі, наприклад, слухають музику, деякі малюють, танцюють. Це теж, ну, є просто такі медитації в нерухливому форматі, а є медитації в рухливому форматі. І я особисто, ну, така людина динамічна, мені важко сидіти на одному місці. Тому у мене медитації, навіть коли я проводжу прямий ефір, це мій вид медитації. Я обожнюю спілкування з людьми. Хоча краще вчитись зосереджуватись, ну, відпускати всі думки з голови, це теж дуже важливо. І насправді по їжі можу вам сказати, що додавайте З кожним прийомом їжі гірчицю. Вона сприяє тому, щоб жири розщеплялись. Пам'ятаєте, да, як гірчичка може вимити жирну сковорідку чи кастрюльку? Додавайте гірчицю. І ще для того, щоб не було надлишкового шкідливого холестерину, гормони мають бути гормони радості. Гормони стресу роблять так, що все, що ми з'їли, буде нам приносити більше шкоду, ніж користь. Тому під час стресу велика кількість людей, вони навіть організм відмовляється від їжі і правильно робить. А коли ми в стані радості, тобто от коли ви їсте, жодних негативних новин. Пам'ятаєте, було багато досліджень, коли, наприклад, коров, коли доїли або годували, включали музику. І це позитивно сказувалось на кількості молока, на якості молока. Нема нічого космічного в цьому. Музика, вона розслабляє. Коли людина розслабляється, корівка теж, окситоцин, гормон радості і лактації з'являється. Є мамочки, які не можуть годувати, це тільки через стрес. Тільки через стрес. Якщо їй полежати, поспати, випити водички, з'їсти хоч пару капсул аміно або білкову якусь, просто навіть пару яєчок, вона буде мати чим годувати вже. І ось коли ви їсте і дивитесь якісь негативні новини, при цьому засмучуєтесь, або хтось на когось свариться, от дитинка їсть, а ви що ти їсиш не те або не так, що ти там колупаєшся, або їж м'ясо, я тобі сказала. <laughs> Це найгірше, що можна зробити під час їжі, нервувати особисто і ще когось злити. Тому для того, щоб не було шкідливого холестерину, щоб не було шкідливих речовин в нашому організмі, під час їжі тільки позитивні новини. От можете мене включати, <laughs> мої прямі ефіри, їсти і просто посміхатись. Бо я роблю ці ефіри з любов'ю, з бажанням вам бути корисною. Я не наполягаю, я пошуткувала. Окей, добре. Буду завершити свій ефір, бо вже 9 ранку у нас. Несу коктейльчик синочку і підемо вже снідати. Питання ще відповім трішки. По холестерину ви зрозуміли, да? Життєвий тонус, тобто Power Cocktail, Restorate, Омега, коензим. Плюс антицелюлітні капсули обов'язково. Плюс можете ще додавати аміно. Аміно теж, там є амінокислота лізин, яка сприяє покращенню роботи печінки, всьому розщепленню всього. І вона теж буде сприяти і тому, що м'язи будуть краще працювати, жири будуть розщеплятися, амінокислоти – це просто перфекто, як то кажуть. Тепер щодо Я ще ж голосно не говорю, бо тут ще, знаєте, там сплять, там сплять ще деякі, то я ще не знаю, наскільки децибел можна включати мій голос. <laughs> Тому, але дякую вам за